Сьогодні поговоримо ознаки токсичності, да, в друзях і як з ними спілкуватися. Найперше, що ви маєте зрозуміти, що після спілкування з цією людиною ви почуваєтесь гірше, ніж до. Тобто ви відчуваєте знесилля, ви відчуваєте те, що у вас погіршується настрій, можливо, почуття провини з'являється. Далі ще одна така ознака – це те, що ваші друзі, вони якби, ну, не зовсім ви з ними емоційно близькі. Да? Якщо справжня дружба – це про підтримку, про партнерство, то тут немає такої емоційної близькості, є знецінення, є якісь певні такі порівняння, можливо, конкуренція, і ви не відчуваєте, що вас підтримують. Далі наступна ознака токсичності – це те, що ви якби вас майже не слухають. Переважно йде розмова про цього друга, да, і задумайтесь, навіщо вам обслуговувати нарцисизм іншої людини. Далі наступна така особливість – це те, що ви ніби граєте роль матері чи старшої сестри. Тобто це не про дружбу на рівних, ви ніби постійно вирішуєте проблеми іншого. Ще однією ознакою токсичності є те, що цього друга стає забагато у вашому житті, вам важко прийняти самостійне рішення, ви якби вже вагаєтесь і відчуваєте, що занадто. Також ще одна така ознака – вами маніпулюють. Ви відчуваєте цю маніпуляцію. Є такі слова, що, наприклад, ти завжди, там, ти ніколи, ти повинен, ти друг. Тобто ви відчуваєте навіть ніби таке почуття вини. І це не здорово. Ви маєте зрозуміти, що здорові стосунки – це про близькість, це про відвертість, відкритість, коли ви підтримуєте і вас можуть підтримати в необхідний момент. І тому вам важливо обирати в себе. Ви маєте відверто сказати, що вам це не подобається, що ваша самооцінка знижується, що ви відчуваєте пригнічення після цих стосунків. І якщо людина, вона поважає вас, вона дослухається, вона зробить так, щоб вам було комфортніше, щоб ваше спілкування продовжилось. Але якщо людина не підтримує вас, не розуміє, да, для чого вона, то навіщо підтримувати такі стосунки? Завжди обирайте себе, тому що ми в себе єдині і ментальне здоров'я наше повинно нами охоронятись в першу чергу. Тому бажаю вам турбуватись про себе, берегти себе та своє ментальне здоров'я.